Хто з роботодавців зобов'язаний подавати відомість про автотранспорт та водіїв до ТЦК? У які строки це слід зробити? Чи звітувати, якщо транспорт відсутній або перебуває в оренді? Які дані обов'язково вказувати у відомості та які штрафи загрожують за неподання? Розглянемо це детально, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, це рубрика «Мінікурси» від kadroland про актуальні та практичні кадрові питання. Сьогодні розберемо, хто зобов'язаний подавати відомості про автотранспорт та водіїв до ТЦК, у які строки, за якою формою і які штрафи загрожують за порушення. Дивіться до кінця, ми зібрали для вас чимало практичних кейсів. Перш за все, нагадаю, обов'язок подавати відомість встановлений лише для підприємств юридичних осіб. Подавати її мають усі підприємства незалежно від форми власності, якщо на балансі є власні транспортні засоби або техніка. Фізичні особи-підприємці та звичайні фізособи не подають відомість взагалі. Якщо на балансі взагалі немає транспорту чи техніки, порожню відомість можна не подавати. Але на практиці деякі ТЦК вимагають навіть порожній бланк, тому найкраща порада – уточніть вимогу саме у своєму ТЦК, щоб уникнути конфліктів і штрафів. Відомість подають двічі на рік – до 20 червня та до 20 грудня. У грудні 2025 року безпечно надіслати таку відомість не пізніше 19 числа. Важливо, навіть якщо після раніше поданої відомості, наприклад, у червні 2025 року, не було змін, вам усе одно слід скласти та подати відомість у грудні. Відомість слід подати до ТЦК за місцезнаходженням підприємства. Найбезпечніше це зробити, надіславши рекомендований лист з описом вкладення. Відомість не містить адресної частини, тож її подаємо разом із супровідним листом. Форма відомості затверджена додатком 1 до положення про військово-транспортний обов'язок. У відомості зазначають балансову вартість транспорту на дату подання, дані про ремонтні можливості, кількість водіїв, у тому числі військовозобов'язаних, наявність металевої тари та заправного інвентаря, факт здачі транспорту в оренду чи лізинг окремо. Зверніть увагу, якщо ви раптом придбали авто у грудні 2025 року, його слід включити до відомості, якщо воно вже поставлене на баланс на дату подання. Наприклад, автомобіль придбали 10 грудня 2025 року. Потрібно включити до відомості, яка подається у грудні 2025 року, якщо він уже введений в облік на баланс підприємства на дату подання.
Ви зауважите, але ж в останньому балансі перед поданням відомості автомобіль не відображений. І це дійсно так, але відомість складається на певну звітну дату. І якщо на момент звітування право власності на автомобіль документально оформлено та транспортний засіб відображено в бухобліку, його обов'язково потрібно включити до відомості. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Додатково для вас працює АІ-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. Далі кілька практичних кейсів щодо подання відомості. Якщо підприємство здає власне авто в оренду, відомість подаємо та включаємо до неї автотранспорт, який здали в оренду. Якщо у вас на підприємстві лише орендований чужий автотранспорт, відомість вам не потрібно подавати. Якщо є транспорт, але на підприємстві наразі немає штатних водіїв, відомість усе одно потрібно подати. Важливо також знати, що керівники підприємств, транспортні засоби і техніка яких призначена для задоволення потреб військових формувань на особливий період у певних ситуаціях зобов'язані повідомляти ТЦК про зміни. Зробити це потрібно у семиденний строк, якщо змінюється назва або форма власності підприємства. Передаються права власності на транспортні засоби і техніку іншим юрособам або громадянам. Транспорт передають в довгострокову оренду, лізинг, заставу. Техніку вивозять в інший регіон або за кордон на тривалий час. В інших випадках, коли унеможливлюється передача транспортних засобів і техніки військовим формуванням. Будьте певні, без довідки з ТЦК про військовий облік МВС не поставить і не зніме авто з обліку. І якщо перед цим підприємство не подавало відомість, високий ризик отримати штраф уже на цьому етапі. До того ж, представники ТЦК мають право раз на рік перевіряти мобілізаційну готовність транспорту, а МВС щоквартально передає дані про реєстрацію транспорту до ТЦК. Отже, нехтувати поданням відомості точно не варто. Якщо ми ще не переконали вас, то зважте на розмір штрафу. За неподання, несвоєчасне подання або перекручення даних керівнику може загрожувати штраф від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень в особливий період. Протоколи складає ТЦК і саме ТЦК розглядає справи. Штраф можуть накласти протягом 3 місяців з дня виявлення, але не пізніше одного року з дня порушення. Отже, відомість подають усі юрособи з власним транспортом. Подавати відомість потрібно двічі на рік до 20 червня і до 20 грудня. Навіть якщо змін не відбулося, відомість подаємо. Якщо автотранспорту немає, уточніть у свого ТЦК заздалегідь, чи потрібна їм пуста відомість, адже є ті, хто вимагає. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.